Газуй, давай, танки грязі не бояться. Друзі, ну от ми приїхали до нашої вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Привезли отаку машинку. Мали привезли її Ромчику, але, на жаль, Ромчика вже немає. Але ми пообіцяли, що машину привеземо хлопцям Ромки. Так що це будемо вважати, що це машина від Роми, хлопці, для всіх вас. Але, будь ласка, залишайтеся всі живими. Ми всі вас чекаємо вдома, і ваші родини, і діти. Тому обов'язково, щоб в такому ж складі всі повернулися додому. Так що хай виконує бойові завдання. Дівчатка, Велоніка Шоп, Білоніка, Нікочка, дякуємо всім, хто донатив, хто збирав на цю прекрасну машину. Ви наші чарівні світлі феї. Дивіться, яка красунька. Дякуємо компанії «Операторські технології», Толік Парфенюк, за те, що ви зробили такий крутий тюнінг, те, що хлопці просили, ви все зробили, і тепер вже машинка вже тут у хлопців на бойових.
Дякую Романові, туди дякую, що знайшов таких гарних людей, які ще знайшли гарних людей. І дійсно вона піде е, на користь і в справу, яку зробить велику справу. Допоможе нам робити цю справу.
Світ...
Дякуємо.
Світла пам'ять нашим героям.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Бачите, все зварено, приварено, так що пробуйте, пробуйте все, пробуйте.
Ні, ні, видно, видно, що зроблено так.
Ні, вона міцна, там і побільше, ніж ви витримає.
Та я думаю, да, що провіряли більше людей, ніж наших сімдесят п'ять.
<laughs> Пригали туди не я, бо мене, мені можна. Да.
Наше розфарбовано.
Ну, ми, да, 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 ми ж повністю зробили, щоб вам було. І резина ж, бачиш, подивись, яка резина.
Вездеход.
Якраз вездеход. По багнюці їздить.
Шикарно, шикарно. Для буса це зараз вообще шикарно.
Да. Так що дай Боже, щоб вона вам допомагала в ваших бойових завданнях. Шеврони.
Чисто нашу рот.
Клас. Подарунки, шеврони ми збираємо. Дякуємо, хлопці. Дівчата і хлопці, ми, звісно, машину то залишили, а саме головне то ми не залишили. Ключики від машинки передаємо. Так що, Ромчику, ще раз тобі. Будь тепер янголом для наших хлопців. Їздіть. Хай виконує, допомагає виконувати бойові завдання. Бережіть себе, хлопці. Пока! Бережіть себе! Клас! Ми вас любимо!
Ми вас також!